Вітаю! Я Євгеній Самойленко, тимчасово виконуючий обов'язки директора Департаменту культури та туризму Київської обласної державної адміністрації. Одним з пріоритетних напрямків діяльності Київської обласної державної адміністрації і Департаменту культури та туризму є підтримка галузі культури, сприяння, розвиток, відзначення митців, працівників культури, освіти в сфері культури за створення, поширення і збереження національного культурного продукту, що утверджують ідеали гуманізму, українську національну ідею та прагнення позиціонувати Київську область як регіон високої культури. Саме з метою підтримки і стимулювання творчої праці та засвідчення видатних особистих досягнень митців протягом 2001-2010 років Київською обласною державною адміністрацією були засновані три обласні мистецькі премії. Зокрема, це такі премії, як Київська обласна літературна премія імені Григорія Косинка, вона була заснована в 2001 році, Київська обласна премія в галузі народного мистецтва імені Петра Верни, це 2004 рік, обласна премія в галузі образотворчого мистецтва імені Івана Сошенка, 2010 рік. У 2003 році також було засновано 20 стипендій голови Київської обласної державної адміністрації видатним діячам культури області, які відповідно до існуючих програм щомісячно виплачувались до кінця 2023 року. Розмір стипендії протягом 20 років складав різні суми. Наприклад, у 2004 році ця сума становила 150 гривень, з 2005 – 250 гривень, в 2017 році 500 гривень на місяць виплачувались такі стипендії. Вже при розробці комплексної програми розвитку культури Київської області у минулому році на 2024-2026 роки було прийнято рішення заснувати Київську обласну премію видатним діячам культури і мистецтв Київщини, відзнаку, що призначається на конкурсних засадах таким претендентам: це професійним творчим працівникам, науковим працівникам, зокрема музейних, бібліотечних закладів, історико-культурних заповідників, архівних установ, педагогічним працівникам закладів освіти в сфері культури, митцям, які працюють на засадах мистецького аматорства, працівникам закладам культури, творчим колективам. Видатним діячам мистецтв та творчим колективам Київської області за їх кращі здобутки призначається 20 премій. І вже з цього року розмір кожної премії складає 20 тисяч гривень. Ця премії призначаються за кращі здобутки претендентів, що утверджують високі духовні цінності, внесок у національне культурне відродження, встановлення української державності у сферах театрального, музичного, образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва, фотомистецтва, дизайну, у створенні аудіовізуальної продукції, нематеріальної культурної спадщини, в тому числі народної культури.
фольклор, традиції, звичаї, обряди, діалекти, говірки, народні художні промисли, ремесла, із охорони культурної спадщини, музейної справи, бібліотечної справи та опублікування монографій, видання художньої літератури, підручників, навчальних посібників, наявність наукових публікацій. Документи та матеріали на здобуття премії подаються суб'єктами подання до Київської обласної державної адміністрації до 1 жовтня 2024 року у спосіб, визначений в оголошенні про проведення конкурсу. Це оголошення ви зможете знайти на сайті Київської обласної державної адміністрації, а також на сторінці в Facebook Департамента культури та туризму, де ви побачите посилання на положення про проведення премії і дізнаєтесь про порядок подачі та які документи необхідні для того, щоб взяти участь у конкурсі, який Київська обласна державна адміністрація проводитиме до 1 листопада 2024 року, коли й буде визначено кращих серед претендентів переможців на здобуття цих премій. Кожному з переможців конкурсу призначається лише одна премія. Організаційно-методичне забезпечення конкурсу здійснює Департамент культури та туризму Київської державної адміністрації. Діячі культури і мистецтва, творчі колективи області, відзначені премією, є лауреатами премії. Їм вручається диплом лауреата та виплачується грошова винагорода до премії, яка, як я вже наголосив, в цьому році становить 20 тисяч гривень. Умови та порядок проведення і перелік необхідних документів, як я ще раз хочу наголосити, шукайте на офіційному сайті Київської обласної державної адміністрації в розділі оголошення та на сторінці Департамента культури та туризму в соціальних мережах. Київська обласна премія видатним діячам культури і мистецтв Київщини є однією з найбільш престижних творчих відзнак, заснованих обласною адміністрацією. З метою піднесення ролі культури та мистецтв, підвищення престижності культурно-мистецької діяльності, яка сприяє формуванню та просуванню іміджу області як регіону з самобутньою історичною, культурною та потужним творчим потенціалом. Тому я запрошую всіх творчі колективи, митців, діячів сфери культури і всіх, кому не байдужа доля Київщини та її культурний розвиток, подаватися на здобуття цих премій.